В українців прийнято вважати хліб святим. Він в собі має потужний символізм, який ми так поважаємо. В дні активних бойових дій на території області кожен її житель відчув, наскільки велике щастя тримати в руках окраєць хліба. В ці дні він був цілющим. В період активних бойових дій Чернігівський хлібокомбінат номер два продовжував свою роботу навіть в період найбільших обстрілів. Про героїзм працівників говорили на зустрічі в Чернігівському музеї імені Тарновського.
Місто зазнало дуже багато ну, різних подій, були, були військові події, але нас цікавить, як люди виживали в місті і завдяки кому вони виживали. І е, на сьогоднішню зустріч ми запросили колектив, представників колективу Чернігівського хлібзаводу. Люди, які, власне, ризикуючи своїм життям, але кожного дня виходили на свої робочі місця і забезпечували і військових, тому що возили хліби на передову, і містян.
Оборону на продовольчому фронті міста працівники зайняли зранку двадцять четвертого лютого. З кожним днем умови ставали все складніші. Не було світла, води, місто щохвилини обстрілювали з усіх наявних видів озброєння. Утім, підприємство продовжувало працювати.
Вони зараз по слову всі розкажуть свою історію. Бо вони саме є, от ці люди, які стоять зараз, це є герої Чернігівщини. Знаєте, коли мене запитують, а хто, на ваш погляд, герої? Та от вони. Вони не боялися, вони стояли, вони плакали, вони молилися.
четвертого березня війна прийшла в будівлю підприємства. На території розірвався снаряд. Від вибухової хвилі розбилися вікна, осколками посікло кабінет комерційної служби та дев'ятнадцять автівок підприємства. Та навіть після моторошного прильоту робота не зупинилась. Комбінат продовжував працю, аби нагодувати хлібом чернігівців, що знаходились в блокаді.
Брала гордість за наших працівників, за людей, яких я знаю, тому що я була в підвалі з дітьми, а вони були там. Я розуміла, наскільки це страшно. І був момент, коли ми переписувалися в Фейсбуці з Маєю, це ну, наша також працівниця, помічниця Ольги Михайлівни, і коли вона, ну, ми переписуємося, переписуємося, а потім вона мене, вона мені пише, влучив снаряд у кабінет. І я не розумію, вони всі цілі, вони живі чи ні. І це страшно.
Сучасна історія України пишеться на наших очах. Кожен з нас є її творцем. Героїчний приклад працівників хлібокомбінату вкотре доводить, що українці незламні та здатні подолати будь-які випробування, аби вистояти та перемогти.